Урок шістнадцятий. Розв'язування задач про нерівномірний рух і середню швидкість. Сьогодні на уроці дізнаємося, як розв'язувати задачі про нерівномірний рух і середню швидкість. Повторимо вивчене про нерівномірний рух. Навчимося грамотно оформляти задачі в зошиті. Ми багато чого дізналися і вивчили про нерівномірний рух тіл і середню швидкість руху. Сьогодні будемо навчатись розв'язувати задачі про такі рухи. Будьте уважні, розпочинаємо. Задача перша. Автомобіль першу половину шляху рухався зі швидкістю десять метрів за секунду, а другу половину шляху мчав зі швидкістю сорок метрів за секунду. Чому дорівнює середня швидкість руху автомобіля на всьому шляху? Будемо записувати задачу в зошит. Пишемо задача один. Нам дано швидкість автомобіля на першій половині шляху. Позначимо її ві один. ві один дорівнює десять метрів за секунду. Швидкість автомобіля на другій половині шляху ві два позначимо, дорівнює сорок метрів за секунду. Відомо також із умови задачі, що шлях у нас поділився на дві рівні половинки. Тобто ел один це перша половинка, це половина від усього шляху, L поділити на два. І ел два це друга половинка, це теж половина від усього шляху. Це увесь шлях L поділити на два. Потрібно знайти в задачі середню швидкість автомобіля на всьому шляху. Ми знаємо формулу V середня дорівнює увесь шлях, а він у нас складається з двох частинок, ел один додати ел два, поділити на увесь час. Увесь час у нас руху теж складається з двох частинок те один і те два. Час те один – це час, за який автомобіль проїхав першу половинку шляху. Це ел один поділити на ві один. Час, за який автомобіль проїхав другу половинку шляху, ел два поділити на ві два. Якщо ми підставимо в першу формулу замість часу те один і те два ці два вирази, отримаємо нову формулу для середньої швидкості.
Знаменнику додаються два дроби. Зведемо їх до спільного знаменника. Спільний знаменник буде ві один помножити на ві два. Тоді в чисельнику буде ел один помножити на ві два, додати, тут повинно бути додати, вибачте, ел два помножити на ві один. При діленні на дріб ділення заміняється множенням на перевернутий дріб. Тобто можна написати так: V середнє дорівнює L ві один ві два, тому що ел один додати ел два це буде L увесь шлях. А знизу L поділити на два, це замість ел один, перший шлях у нас це половинка від усього, тому замість ел один ми написали ось цей вираз. Замість ел два ми написали також такий вираз. Тому в знаменнику залишився ось такий вираз. Якщо L поділити на два винести за дужки, отримаємо новий вираз. Двійка підніметься вгору, L скоротиться, все одно ми весь шлях не знаємо, чому дорівнює, він у нас скорочується, і отримаємо формулу для знаходження середньої швидкості. V середня дорівнює два ві один помножити на ві два поділено на ві один додати ві два. Підставимо числові значення, які нам відомі із умови задачі. V середнє дорівнює два помножити на десять помножити на сорок. В знаменнику десять додати сорок. Отримуємо відповідь шістнадцять метрів за секунду. Відповідь до задачі: середня швидкість дорівнює шістнадцять метрів за секунду. Задача друга. Тарасик пройшов три кілометри за сорок хвилин, а потім проїхав автобусом сімнадцять кілометрів за двадцять хвилин. Визначте середню швидкість руху Тарасика. Розв'яжемо цю задачу. Записуємо задача два. Дано. Нам відомо, що Тарасик пройшов шлях три кілометри, позначимо його ел один, за сорок хвилин. Тобто час те один дорівнює сорок хвилин. А потім Тарасик проїхав автобусом ще сімнадцять кілометрів, позначимо цей шлях ел два, за двадцять хвилин. Час те два дорівнює двадцять хвилин. Потрібно визначити середню швидкість руху Тарасика. В середнє – знак питання. Формула для знаходження середньої швидкості нам відома, але перш ніж її записувати, нам потрібно перевести в стандартні одиниці вимірювання те, що у нас дано. Шлях ел один Переведемо в метри. три кілометри дорівнює три тисячі метрів. Час Т один сорок хвилин перетворимо в секунди, це дві тисячі чотириста секунд. Шлях Л два сімнадцять кілометрів, це сімнадцять тисяч метрів. Час Т два двадцять хвилин, це тисяча двісті секунд. Формула для знаходження середньої швидкості В середнє дорівнює увесь шлях, а наш увесь шлях складався із двох частин, із шляху Л один і шляху Л два, поділити на увесь час. Увесь час руху теж складався з двох частин Т один і Т два. Всі величини нам відомі, можемо підставити числові значення в цю формулу і порахувати середню швидкість. Після підрахунків визначили, що В середнє дорівнює п'ять цілих шість десятих метрів за секунду. Відповідь В середнє дорівнює п'ять цілих шість десятих метрів за секунду. Задача третя. Автомобіль проїхав автострадою п'ятдесят кілометрів зі швидкістю сто кілометрів за годину та сорок кілометрів ґрунтовою дорогою зі швидкістю двадцять кілометрів за годину. Яка була середня швидкість руху автомобіля? Розв'яжемо третю задачу. Записуємо в зошит задача три. Дано. Нам відомо, що автомобіль проїхав п'ятдесят кілометрів, позначимо цей шлях Л один, зі швидкістю сто кілометрів за годину. Швидкість В один дорівнює сто кілометрів за годину. Потім автомобіль проїхав ще сорок кілометрів іншою дорогою. Позначимо цей шлях Л два дорівнює сорок кілометрів, і їхав він зі швидкістю В два двадцять кілометрів за годину. Потрібно знайти в задачі середню швидкість руху автомобіля. Оскільки в нас швидкість дана в кілометрах за годину, шлях дано в кілометрах, то відповідь буде в нас теж в кілометрах за годину. Тому перетворювати стандартні одиниці вимірювання не будемо. Середня швидкість знаходиться за формулою. Увесь шлях, тобто Л один додати Л два, поділити на увесь час Т один додати Т два. Час Т один – це час, скільки рухався автомобіль перші п'ятдесят кілометрів, дорівнює Л один поділити на В один. Час Т два – це час, скільки рухався автомобіль другу частину своєї дороги, дорівнює Л два поділити на В два. Підставимо ці два вирази у першу формулу замість часу Т один і Т два. Отримаємо ось такий вираз.
Підставимо в нашу формулу, яка отрималась, числові значення із дано. Уважно порахуємо це все, обчислимо і отримаємо відповідь В середнє дорівнює тридцять шість кілометрів за годину. Відповідь до задачі В середнє дорівнює тридцять шість кілометрів за годину. Задача четверта. На рисунку зображено графік залежності пройденого автомобілем шляху від часу. Визначте швидкість автомобіля на різних етапах руху. Знайдіть середню швидкість руху автомобіля за увесь час. Запишемо до зошита цю задачу. Задача чотири. Дано. Дано тільки графік шляху. Більше нічого ми не знаємо. Потрібно знайти швидкість на першій ділянці шляху ві один, швидкість на другій ділянці ві два, швидкість на третій ділянці ві три, а також середню швидкість за увесь час руху. Швидкість знаходиться за формулою V дорівнює шлях поділити на час. Середня швидкість в нашому випадку складатиметься весь шлях із трьох частин. Це шлях на першій ділянці ел один, додати шлях другої ділянки ел два, додати шлях третьої ділянки. Тобто увесь шлях поділити на увесь час. Розглянемо першу ділянку руху. Час руху одна година. Шлях, який проїхав автомобіль, сто кілометрів. За одну годину, ми бачимо з графіка, він проїхав шлях сто кілометрів. Швидкість на першій ділянці ві один дорівнює сто кілометрів за годину. Розглянемо другу ділянку руху. Тривалість руху Т два дорівнює теж одна година. А шлях, який проїхав автомобіль, дорівнює нуль кілометрів, тому що одна година пройшла, а шлях як був сто кілометрів на початку ділянки, так сто й залишився. Тому середня швидкість, швидкість руху взагалі на другій ділянці дорівнює нуль кілометрів за годину. Тривалість руху на третій ділянці Т три дорівнює три години. одна, дві, три години. Від другої до п'ятої години. три години рухався автомобіль. Шлях, який пройшов автомобіль за цей час, від ста до двохсот п'ятдесяти кілометрів, тобто сто п'ятдесят кілометрів. Швидкість руху на цій ділянці ві три дорівнює п'ятдесят кілометрів за годину.
Середня швидкість руху знаходимо за формулою, яку ми записали, підставимо туди числові значення. Середня швидкість дорівнює п'ятдесят кілометрів за годину. Відповідь В середнє дорівнює п'ятдесят кілометрів за годину. В один дорівнює сто кілометрів за годину, В два дорівнює нуль кілометрів за годину, В три дорівнює п'ятдесят кілометрів за годину. Домашнє завдання. Прочитайте і повторіть параграф десятий підручника. Розв'яжіть вправу десять, задача чотири. Не забудьте підписатися на мій. Ну от і добіг кінця наш урок. Дякую, що були разом зі мною, що навчалися разом. Не забудьте підписатися на мій канал, натисніть всі оці кнопочки. Мені буде дуже приємно. Давайте навчатися разом. До побачення!